Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це останні слова Ісуса, сказані тут на землі. Наступні прозвучать, коли Він прийде вдруге, щоб встановити своє царство. Саме це веління визначає, чим повинна займатися церква – вчити народи. Що мав на увазі Господь, коли казав ці слова? Що значить навчити український народ? Ми розуміємо, що це донести правду про Божий план спасіння для кожної окремої людини, оскільки Бог любить кожного індивідуально своєю унікальною любов'ю. Гріх деформує життя особи. Він завжди починається зі спокуси, якої сутністю є брехня. Диявол є брехун і батько всякої брехні. Але Ісус говорить: пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Тому навчити український народ – це донести спасіння в життя кожного українця через слово правди. Але чи це все, що в себе включає велике доручення Христа? Адже заповідь звучить: навчить народи. Що таке народ? Що робить певну групу особистостей народом? Народ – це сукупність людей, об'єднаних національною культурою. Можемо сказати, що національна культура складається з певних систем, таких як мова, традиції, інтерпретація власної історії, мистецтво, освіта, засоби масової інформації, економічна і політична культура, закони тощо. Кожна з цих сфер робить серйозний вплив на підсвідомому та свідомому рівні на будь-яку особистість. З іншого боку, кожна з них може бути сформована або під впливом правди, або під впливом диявольської брехні. Давайте проаналізуємо, як це працює на основі певних прикладів. Традиції. Чи впливають традиції на життя людей? Чи традиції можуть мати позитивний або негативний духовний характер? Наприклад, народні традиції, які пов'язані з вживанням алкоголю. Який вплив вони мають на духовне життя українців? Християнам сьогодні необхідно створювати свої традиції, як це, до речі, було в минулі століття, які би допомагали людям жити правильно. Мистецтво. Чи може мистецтво мати на людей позитивний або негативний духовний вплив? Звісно, цей вплив може бути дуже різним. Уявіть собі ситуацію. Ви слухали радіо, а потім через кілька годин ви з'ясовуєте, що ви співаєте в собі «Я буду вместо, вместо, вместо нее». Та ви християнин. У вас дуже багато фільтрів, які фільтрують будь-яку інформацію, яка до вас попадає, і ви одразу відкидаєте меседж, який несуть в собі такі слова. Але дівчина, 16 років, чує пісню, заводна мелодія, наприклад, про те, що завтра стане взрослий. Як думаєте, чи ця пісня може вплинути на її рішення, коли вона отримає від хлопця певну пропозицію, таку не на все життя, а на одну ніч?
Засоби масової інформації. Я думаю, після 2014 року нікому в Україні не треба доказувати важливості впливу засобів масової інформації на духовний стан людей. ЗМІ мають непосередній зв'язок з виконанням або порушенням 10 заповідей. Вони можуть брехати та поширювати брехню, вбивати та поширювати вбивство, бажати чужого та поширювати такі гріховні бажання. Освіта. По-русски образование, тобто формування особистості, передусім дітей, за чиїмсь образом і подобою. Чиїм образом і подобою? Бога чи когось іншого? Ті з нас, хто має досвід радянської школи, розуміють, як освіта спроможна деформувати та калічити розуми людей. Політика. Політика може бути більш або менш моральною, та вплив політичних рішень чи законів завжди має величезні духовні наслідки в житті людей. Знову, або позитивні, або негативні. Але політика, яку проводять політики, залежить від політичної культури, яка є в суспільстві, від почуття відповідальності за інших, від альтруїзму, розуміння, що таке справедливість та правда, від якості справжнього патріотизму. Тому політика зав'язана на цінностях, тобто на духовній матерії. Для того, щоб церква могла виконати велике доручення Христа, їй необхідно не тільки євангелізувати особистість, але також реформувати національну культуру, преобразити кожну її сферу згідно з першопочатковим задумом Творця, задумом, який відкриває людям Библия. На жаль, цей культурний вимір виконання великого доручення є дуже занедбаний євангельською церквою. Ми, євангельські християни, навчились добре ловити рибу, але, на жаль, ігноруємо річку, в якій ця риба плаває. Взагалі ми недооцінюємо важливості впливу культури на духовне життя людей. А сьогодні нам треба формувати стратегії, спрямовані на християнську трансформацію різних сфер життя суспільства. І нам необхідні професіонали, спроможні їх реалізувати. Саме зараз час цим займатися. Украина переживає переломний момент своєї історії, час інтенсивного формування національної ідентичності та час пошуку національної ідеї. При тому в час кризи суспільство як ніколи знаходиться в пошуку саме духовних джерел для рішення своїх проблем. Наче сьогодні все творіння з надією очікує об'явлення синів Божих. Чи ми, євангельські християни, зможемо дати відповідь на виклики часу, які появились нині? Я вірю, що зможемо. Але необхідно, щоб українські християни, особливо лідери та молоде покоління, відкрили цілісний погляд на велике доручення Христа. Оптимізм всіляють слова Господа: «Дана мені всякая влада на небі і на землі. І ось я з вами по всі дні до закінчення світу».